Доброго дня, шановні присутні! До вашої уваги екскурсія «Майстер і доля» Володимир Бовгиря «Сила духу». Екскурсовод, учениця восьмого класу Велюнського навчально-виховного комплексу Томон Софія. Українська хата – колиска нашого народу, де творилась його журавлина доля, де народжуються діти, щоб прославити свій рід, село, край. Рідний дім завжди згадується, сниться, ніколи не забувається. Святиня, мудрість роду, берегиня. Саме з такої поліської хати у світ пішли люди різних професій – хлібороби, вчителі, лікарі, військові, щоб прославити свій рід, а разом із тим своє рідне село Велюнь. Талантом, прикладом відваги, почуттям обов'язку пишаємося ми, велюнці, шановними односельчанами, народним артистом України, диригентом Черкаського народного хору Євгеном Івановичем Кухарцем, депутатом Верховної Ради трьох скликань Борисюк Марією Наумівною, воїном-патріотом Ярмолічем Олександром Миколайовичем. Саме про них із вуст учнів Велюнського ен ве ка неодноразово звучали слова гордості та поваги. У нашому селі народилася людина, яка своїми вчинками змушує багатьох із нас задуматися над власним життям. За міць духу, віру у себе та у життя ним гордиться вся Україна, адже перетворити трагедію на перемогу вдається не кожному. З оселі Катерини та Семена Бовгирі у світ пішов син Бовгиря Володимир Семенович, якому судилося стати справжньою зіркою, що світить нам та вказує шлях до доброти, людяності і Бога. восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у простій багатодітній сім'ї колгоспників народилася друга дитина – син Володимир. Саме у Велюні, біля злиття Случа та Горині, промайнуло босоноге дитинство Володі, безтурботна шкільна юність, заняття улюбленими справами, а особливо постійне захоплення футболом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому роках навчався Володимир у Велюнській восьмирічній школі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році закінчив Миляцьку середню школу. Навчав, проходив військову службу у рядах радянської армії у місті Новоград-Волинський, де як механік водій танка відміряв сотні кілометрів. Після служби в армії навчався у Рівненському текстильному технікумі за спеціальністю технік-технолог. Відразу після закінчення технікуму два роки працював в узбекському селищі Курганча на лубзаводі. Добровольцем закладав нові сейсмостійкі фундаменти у зруйнованому землетрусом місті Газлі біля Бухари. Згодом доля привела Володимира на місцевий фарфоровий завод міста Березня.
На місцевому фарфоровому заводі я працював механіком плиточного цеху. Той день, десяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, я запам'ятав на все життя. Я ремонтував двадцятитонний гідравлічний прес. Пригадую, що заклав під нього плитку і штампонув, щоб подивитися, чи все акуратно. В цей час почув голос за спиною. «Руки!» – кричав один із співробітників, якого чимось вдарило. Я озирнувся подивитися, що з ним. Весь цей час тримаючи долоні з плиткою під пресом. Прес не переставав крутитися, і мене зненацька вдарило. Я намагався висунути долоні, проте було пізно. Ніколи не забуду цей моторошний тріск власних кісток. Я бачив, як повільно розповзаються мої пальці, а на підлогу з-під преса стікає струмком кров. За ті п'ятдесят хвилин, поки мене звільняли, перед очима пролетіло все життя. Я добре розумів, що рук мені ніхто не поверне, але чомусь вірив у диво, пригадує Володимир Семенович. Володимира прооперували кращі лікарі райлікарні. Одразу вдалося зберегти майже весь мізинець правої руки та половину великого пальця лівої. Одразу після травмування поїхав на Харківський протезний завод, згодом до Москви, а там до Ленінграду. Лікарі показували гарні протези. Я ж хотів, щоб мої руки не були для прикраси, а могли працювати. Одра... Володимир одразу повернувся додому на власне весілля. Трагедія сталася якраз напередодні весілля. Через це свято змушені були відкласти на півроку. Одружуватися відмовився я. Вона дуже гарна та розумна. Через те, що дуже люблю Галю, не хотів зіпсувати їй життя. Цілу ніч промучився і таки вигадав, як це зробити, як у звичайну шкіряну рукавичку засунути підпірку. Молода дружина вчила тримати обіруч ложку та виделку, забивати молотком цвяхи. І Володимира осінило те, що чомусь не приходило на думку ортопеда. За річну історію життя без пальців умілець поставив протези на всі інструменти і користується як звичайна людина, всіма засобами, від голки до ковадла. Може робити абсолютно все – різати, пиляти, рубати і навіть шити. Для цього на ніж виделку, для цього на ніж сокиру прилаштував кріплення з грубої шкіри, що натягую на руку. Я навіть кошу і клепаю коси. З їжею також проблем немає. На ніж виделку прив'язую хустинку, а потім прикріплюю її до руки. Уже через два роки після травмування Володимир Семенович працював приватним підприємцем. Робив на замовлення меблі, робив стінки, м'які куточки. Клієнтами майстра були також односельчани. Але часи змінилися і почалася жорстока конкуренція, тому через десять років бізнес довелося згорнути.
Володимир Семенович робив меблі на замовлення багатьом співробітникам Сарненського спиртового заводу, куди йому запропонували влаштуватися на роботу. Працюючи у столярному цеху, він не боїться ніякої роботи, ремонтує стільці, офісні меблі, міняє замки, двері. Працює на рівні з усіма. Майстер вже давно керує автомобілем. Для нього це водночас і радість, і печаль. У зв'язку з тим, що не міг отримати водійських прав, на дорогах був постійним порушником. Я роблю речі набагато складніші, ніж керування автомобілем, та завідуюча поліклінікою навідріз відмовляється ставити печатку у бланку медкомісії. п'ятнадцяте червня дві тисячі десятий рік. Стаття «Можу робити абсолютно все» в газеті «Факти» змінила життя героя. Володимир Семенович став переможцем конкурсу «Людина року дві тисячі десять» у номінації «Сила духу». Разом із дружиною та сином поїхали у Київ за нагородою. Під час нагородження на сцені я дуже переживав. У залі бачив людей зі слізьми на очах, тому сам боявся розплакатися. Після церемонії лауреатів запросили на фуршет. Відомі люди України захоплювалися прикладом відваги Володимира Семеновича. Віктор Михайлович Пінчук сам підійшов до мене. Не очікуючи цього, я не зміг вимовити навіть і слова, тому що таких людей звик бачити лише по телебаченню. Згодом, набравшись сміливості, я попросив Леоніда Кучму сфотографуватися з ним на пам'ять. «Це я повинен просити у вас дозволу», – відповів Леонід Кучма. Після таких слів мені хотілося плакати від щастя. Герой спілкувався з братами Кличко, журналісти різних видань брали у нього інтерв'ю. У Києві під час нагородження на сцені заступник внутрішніх справ оголосив, що міністр О М В С Анатолій Могильов написав розпорядження Рівненському управлінню міліції допомогти Бовгирі Володимиру Семеновичу в отриманні водійського посвідчення. По приїзді додому став вирішувати свою проблему. Записався на прийом до генерала, зустрівся з начальником ГАІ, пройшовши медкомісію та навчання в автошколі міста Березне. Екзамени здавав у Костопільській автошколі. Мрія майстра збулася. У руках Володимира Семеновича водійське посвідчення. Герой признається, я гордився собою. Хотілося кричати на весь світ. Я повноцінна людина. Крім всього іншого, він ще й спортсмен. Володимир Семенович – чемпіон області з настільного тенісу. Після травми років двадцять не грав в теніс, але все тянуло до спорту, тому ракетку прилаштував під себе і почав грати. Щоправда, страшенно мучився і багато разів переробляв кріплення, що натирало до крові. Я чемпіон району та області з настільного тенісу, а от на всеукраїнських змаганнях зайняв лише п'яте місце. Журиться спортсмен. Мріє зайняти призове місце у першій трійці переможців. Підтвердженням успішного життя майстра є численні нагороди, серед яких грамоти, медалі та спортивний кубок.
Кожного разу, коли він приходить до цього лісового озера і дивиться услід перелітним птахам, усе, що сталося з ним понад тридцять років тому, геть не здається таким фатальним. Як невтомна природа раз у раз знаходить нові сили для відродження, як птахи раз у раз будують гнізда одним дзьобом, так і він щодня доводить: втратити руки не означає втратити силу духу. Йому було двадцять п'ять, коли через один необережний рух прес розчавив йому обидві п'ясті.
Не можна передати той болі. Діло в тому, що п'ять міліметрів руки стали товщиною. Повилазили з боків кості, шкура, це полопало все на світі. Просто було ужасно. Був молодий, видержав.
Крок за кроком, інструмент за інструментом, він заново пристосовував предметний світ під те, що залишилося від рук, а світ внутрішній – до нових правил гри.
Я е, сам це все придумав, сам робив, сам собі, тому що ніхто не зробить так, як сам. У мене була задача працювати. Це одна, одна моя основна задача. І я боровся з цим всі тридцять два роки цих. Кожний день я борюсь, щось придумаю, щось навчаюсь я. Не устаю отримувати задоволення від своєї роботи.
І вдома, і на роботі він майстер на всі руки. Столярувати без рук для нього немає в цьому нічого дивного.
І хотілося робити так, як всі інші, щоб не було, наприклад, із моєї сторони якоїсь безпомощності.
Він живе як усі, а працює ліпше за всіх. Навчився готувати, рибалити і шити. І навіть перемагати на турнірах із настільного тенісу серед здорових спортсменів.
Я вижав практично із своїх рук все, що міг. Я їх не жалів, але зараз трошки я їх починаю жаліти, звісно. І то жалко. Я інколи буваю до них несправедливий, намучую часто.
А після роботи він знову приходить слухати лісову тишу і весняне курликання перелітних птахів. Значить, зовсім скоро настане його улюблена косовиця, коли він дістане перероблену під свої руки косу і коситиме цілими днями.
Я, якщо от на косовиці цілий день кошу, я в кінці забиваю косу і завжди дякую своїм рукам, щоб ніхто не бачив. Я цілую їх і я... спасибо вам за виконану роботу. І йду додому. Я просто дякую їм, що вони виконують те, що я хочу.
Володимир Бовгиря не скаржиться на долю, а навпаки вважає, що життя вдалося. Дружина Галина – шановний педагог Березнівського ліцею. Донька Наталія та син Станіслав уже давно дорослі та самостійні, мають власні сім'ї. Просто я живу повноцінним життям, щиро усміхається він, тому що хочу так жити, тому що не вмію інакше. Володимир Семенович зумів перебороти свій біль і страх. Попри всі підступи долі, він не склав рук, не зламався. Своїм героїзмом, високими моральними якостями довів, що українці мають силу духу. Людяність, шляхетність, наполегливість Володимира Семеновича – приклад для наших солдатів, що пережили страшну війну на сході нашої держави, повертаються додому інвалідами, часто з відчаєм та з невірою у серцях. Його життєвий шлях – приклад сьогоднішньому та прийдешнім поколінням. Будьмо гідні нашого земляка, честь йому й хвала! Слава Україні!